Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.
Це чистий запорожець на київському столі. Так описав великого князя Святослава відомий історик Михайло Сергійович Грушевський в своїй роботі «Історія України Русі». Батьком Святослава був Ігор Рюрикович, великий князь Київський, який був відомий своїм активним характером. За своє правління він успів сходити в походи на Царград, на Кавказ, на древлян, внаслідок чого останні й вбили його. Матінка молодого князя Святослава була княгиня Ольга, будучи бояринею з роду Пскових, яку в шістнадцять років віддали за князя Ігоря, після чого про неї не згадували майже сорок років. Після смерті Ігоря Ольга відомстила деревлянам і не один раз, а цілих чотири. Ольга була однією з найкращих правителів Русі. При ній була створена перша система збору дані, вона змогла наладити відносини з Візантією. При ній на Русь прийшли перші місіонери і були побудовані перші церкви. Святослав народився в березні дев'ятсот тридцять восьмого року. Коли князю було вісім років, його батько загинув. Хоч офіційно князював Святослав, де-факто князювала Ольга. До моменту, коли Святослав з підтримки слов'янських і варязьких родів не усунув мати від влади. В дев'ятсот шістдесят четвертому році Святослав став повноправним правителем. Він отримав розвинену, могутню та непохитну державу. Великий князь Святослав мав могутню постать, широкі плечі та поголену голову, залишаючи на лобі невелике пасмо. На відміну від інших князів, Святослав Ігорович не був примхливий до умов проживання, тому в походах спав на голій землі і зі сідлом під головою, а в бою гарчав, наче звір, чим дуже лякав своїх супротивників. Проте князь не був підступним і перед боєм посилав гінців до ворога, щоб вони підготувалися. Гінці передавали славісне послання «Іду на ви». Через свою сутність воїна Святослав не цікавився внутрішніми справами держави, а пізніше стало відомо, що і київські землі йому не цікаві. Залишивши всі проблеми догляду за імперією Ользі, він відправився в походи на Хазар. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Святослав пішов походом на Вятичів, землі сучасної Москви, яка появиться лише через п'ять століть, яка в той час була підданню хазар, на який зразу після Вятичів і пішов Святослав. Святослав здобував одну перемогу за другою. Будучи під Ітилем, він відправив генералу хазар послів зі словами «Іду на ви». Отримавши цю звістку, каган хазарів вийшов назустріч руським військам. Генеральна битва відбулася. У літописах холодно і коротко описується перемога русів, що відкрила шлях до багатств Ітилу. Після зруйнованої вщент столиці настала черга інших великих міст каганату – Саркелу на Дону, Семенделу та інших. Святослав намагався закріпити території каганату за собою.
а не лише завоювати здобич. Так, на місці зруйнованого Саркелу постало й руське поселення Біла Вежа. Існують дані про військові залоги русичів на Ітилі та Самандері. Під контролем князя потрапила Тмутаракань, місто на Кубані, і було утворене Тмутараканське князівство. Надалі шлях князя попрямував на північний Кавказ, де він переміг племена ясів та касогів. Внаслідок цих походів був знищений хазарський каганат і Волзька Булгарія. Князь із військом здобули велику здобич і підкорили нові землі. Но знищенням хазар князь відкрив двері на Русь страшнішим ворогам у вигляді печенігів і половців. В цей час на Балканах вже не перше десятиліття йде противостояння Візантії і держави Симеона Великого. Симеон, цар болгарський, залишив своєму синові Петрові державу в кепському стані, йде війна з мадярами, хорватами і Візантією. За рік війна з хорватами і Візантією була вирішена шлюбом Петра з онучкою імператора Романа Першого. Така зовнішня політика викликала незадоволення серед болгар, і в дев'ятсот двадцять восьмому році під керівництвом молодшого брата царя Івана в країні вибухнуло повстання. Івана незабаром схопили і відправили у заслання до Візантії, а повстання було придушене. В дев'ятсот тридцятому році із монастиря втік старший брат Петра Михайло, який зчинив нове повстання. За рік з полону утік сербський правитель Чеслав, який, зібравши військо, почав воєнні дії, в результаті яких Сербія здобула незалежність. Цариця Ірина гине в дев'ятсот шістдесят третьому році, що приводить до погіршення відносин між Болгарією і Візантією. Імператор Візантії відмовляється платити данину болгарам. Візантійський імператор Нікіфор Фока відправив послів до київського князя Святослава із пропозицією напасти на болгар за винагороду. дев'ятсот шістдесят восьмий рік Святослав на прохання Візантії здійснив набіг на болгарське царство. Проте невдовзі повернувся до Києва, який взяли в облогу печеніги, які прибігли через спалені землі хазар на Русь. Вскорі після зняття облоги Ольга помирає, залишаючи Святослава одного. Після смерті матері Святослава нічого не тримало в Києві, він вернувся в Болгарію. Протягом першого походу Святослав захопив болгарські землі, но не успів закріпитися. Тому до моменту, коли він повернувся, Болгарія вже повстала. Поки Святослав весело різав болгар, візантійці готували армію, боючись закріплення Святослава на болгарських землях. На початку дев'ятсот сімдесят першого року імператор Візантії Цимісхій повів свої війська з Азії до Фракії, збираючи по дорозі запаси та облогове знаряддя.
Візантійський флот супроводжував похід, маючи завдання по здійсненню висадки частини військ в тил ворога і тим відсікти його відступ через Дунай. Імператор вибрав для наступу пасхальний тиждень дев'ятсот сімдесят першого року. На шляху візантійських військ не було практично ніяких перешкод, перевали Балканських гір були залишені без охорони, тому що русичі були зайняті придушенням болгарських повстань. Візантійська армія, яку особисто очолював імператор, налічувала тридцять-сорок тисяч осіб, швидко пересувалася і досягла болгарського міста Преслав. Армія русичів вступила в бій і зазнала поразки в битві перед міськими стінами, а візантійці перейшли до облоги. Руський і болгарський гарнізон під командою руського воєводи Свенгела чинили рішучий опір, але місто було взяте штурмом. Головні руські сили під командою Святослава пробилися в напрямку до Ростола на Дунаї, нині Силістра. Імперська армія, переслідуючи противника, пересувалася безперешкодно. Болгарські гарнізони різних фортів і твердинь на їх шляху здалися без бою. Коли візантійці наближалися до Доросту, вони зіткнулися з армією русичів, яка була вишикувана на полі перед містом і була готова до бою. Після довгої, жорстокої битви візантійці перемогли завдяки своїй важкій кавалерії. Русичі закрилися у фортеці і міста. Наступна облога тривала три місяці, під час якої візантійці блокували місто з суші і моря, а русичі робили відчайдушні спроби вирватися з облоги. Три великі сутички між військами закінчились візантійською перемогою. Після остаточної і особливо жорстокої битви наприкінці липня русичі були змушені капітулювати. За візантійським літописом на той час залишилось близько двадцяти тисяч осіб з армії Святослава, що на початку нараховувало близько шістдесяти тисяч. Цимісхій і Святослав зустрілися і підписали мирний договір, за яким армії русичів було дозволено безперешкодно покинути Доростол, залишивши своїх полонених та награбоване майно. Торгові права Київської Русі були знову підтверджені в обмін на обіцянку ніколи більше не нападати на територію імперії. Умови відходу руських військ з берегів Дунаю були почесними. Перш ніж Святослав з'явився в гирлі Дунаю, в кочовищах печенігів прибув повноважний посол Візантійської імперії, єпископ Феофіл. Він добре заплатив степовим вождям за напад на князя Святослава, який повертався на Русь. Припливши на човнах на острів Русів у гирлі Дунаю, військо Святослава розділилося. Кінну дружину очолив воєвода Свенельд, і вона рушила степами і лісами на Київ. Воєвода Свенельд переконував Святослава: «Обійди, княже, пороги на конях, постоять біля порогів печенігів». Але гордий воїн не хотів обійти небезпеку. Місце загибелі київського князя Святослава Ігоровича – село Мікельське на Дніпрі.
Ладінський флот вирушив вгору Дніпром, маючи на суднах велике число поранених і хворих воїнів. Біля дніпровських порогів Святослав зрозумів, що йому не прорватися крізь печеніжську кінноту. І він наказав повернутися назад, щоб перезимувати на островах у Білобережжі. Але зимівля була надзвичайно тяжкою, харчуватися доводилось лише однією рибою без солі. Навесні в дев'ятсот сімдесят другому році князь разом з воїнами, які залишилися живими після зимівлі, знову рушив вгору Дніпром. Воєводу Свенельда з обозами і кіньми дружини так і не дочекалися. На дніпровських порогах Святослава вже чекали печеніги хана Курії. Подробиці останньої битви Святослава невідомі, але відомо, що він програв цю бійку.